Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, продовжуємо далі займатися саджалкою. Ну от. Хочу показати, бо в тій серії я трошки показав. Оце має бути е, ну, е, леміш чи плужок для того, щоб розгортати землю. Ну, як ви бачите, дивіться. О, маємо сорок сантиметрів довжину і ширина в нас двадцять. О, відповідно, що зробили? Як ви бачите, зверху о, там вийшло двадцять дев'ять з лишнім, грубо говоря, десь десять сантиметрів відклали сюди, провели лінію, я провів, обрізав. Відповідно, тепер тут ми бачимо, що в нас тут є де дев'ять з половиною сантиметрів. І там дев'ять з половиною, це якщо так міряти, по, якщо так заміряти, то буде менше. О. Це проведені лінії, але це вже, ну це ми відрізали, це ну, було зварене, все, два вкупі. О, воно, як ви бачите, я болгаркою легенько кругом прорізав одну і другу. Для чого? Ну, я пролі... тут товщина десь два з половиною міліметри. Для чого я прорізав? Його потрібно буде зігнути. Це піде, ця піде всередину. І е, щоб при тому, як буду гнути, щоб не пішла деформація, щоб воно його не покрутило, я легенько надрізав, зігнув цю сторону і тоді прихватив сваркою. Повинно бути непогано. Я вже так робив, бо якщо починаєш гнути, розплескується метал і він, ну, втрачає свою форму. Далі. З цією трубою я ще з висотою не визначився, плюс-мінус десять сантиметрів, не хочу поки портити. Час покаже. Так от, як ви бачите, я її поділив на чотири частини. О, ось воно є. О. Чотири частини. Це ось сама нижня, це будемо казати як центральна. Сама передня буде йти. О. А оце є задня. Що я планую? Оце тако сто міліметрів. Я отак маю надрізати і від цієї лінії і до сюди розрізати отак. І тоді вирівняти сюди, і тут воно буде рівно. І до нього має кріпитися тоді е, цей леміш.
Ну, от бачите, я вже трошки вирівняв. Ось розрізано, воно все. Ну, тут треба, як ви бачите, що тут треба його підрівнювати, вирівнювати, погратися, всередину знайти таке товщиною, щоб підходило, і повирівнювати ці всі пластини. Бо воно добре, що хоч тонке, але воно повинно бути рівненько-рівненько вирівняно. Ну, головне, що ми його почали вирівнювати, далі воно вже вирівняється. І ось це воно, як ви бачите, має отак. Отак воно має бути. О, стоїть. Далі беремо оці пластини. Ну, як я казав, що я тут прорізав, так? А з цієї я сторони провів лінію. Для чого? Щоб його отакого прижати, ну, щоб я бачив, щоб не почати гнути в іншому місці. А тепер його потрібно буде загинати, і воно одну і другу, і воно тоді прийме форму. Ну от. Таку знайшов я железячку, дві струбцинки прижав. Як ви бачите, чорна лінія якраз йде тут попід край. Зараз тільки його почнемо гнути. І таким способом одну і другу зігнемо. Ну от, як ви бачите, я трошки позгинав. О, ось воно видно, як зігнуто, обнімає трубу. Тут має зваритися, але його треба ще. Ну, на трубі ці дві бокових пластини, які я вуха відрізав і, і підрізав. Отому, як ви бачите, їх треба, вони ще не рівно стоять. О, ось їх видно. Їх треба повирівнювати, щоб вони ідеально рівно стояли. Тоді вже ці дві пластини від леміша, тоді вони представляться і точніше воно вирівняється. Ну, це все треба, ну, гратися треба. Буквально підрізати міліметри, оці під, під, підбивати, під, під сваркою хапати, але вже процес пішов. От як я казав, що оці го, як ви бачите, вони повинні бути отакої десь приблизно довжини. Чому? Якщо вони такі короткі, виходить, що розгортає земля і земля зразу засипається. О, і в залежності від швидкості може картопелька падати, а земля вже підсипується. І крім того, бажано або сипати туто добриво. На одній сажалці я робив, у мене е, на, е, на самій першій сажалці ось сюди о, шланг заходив, сюди сипалося добриво. Ну, от десь таке воно має бути.
Ну, як ви бачите, коли я ось його приклав, о, якщо ми тако подивимося, о, то в нас отуто сходяться края, ну це треба ще рівняти буде. І, і отуто, або цю підбити сюди, або ту швидше цю всього посадити нижче. О, оце треба з цим гратися. Ну, це треба підрівнювати. Як ви бачите, ось о, о, оце там, де я болгаркою пройшовся, воно практично вже все, цей шов закрито. Це його тільки, ну як точно вирівняю, легесенько сваркою прихочу в кількох місцях і буде воно триматися. Так, ну вже, а, ще показав ось оця шестерня моя, о, яка має там бути. Ось я болгаркою обрізав. Токарний станок не бере, тут кальоне треба болгаркою ще трохи підпиляти. Щоб, ну, чим поближче сюди підшипник, підшипник поставити, який, на як, це, де буде воно крутитися. Так, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Вам це нічого не вартує, а мені буде приємно. Я так думаю, що потихеньку зробимо. Ну, холодно дуже, холодно, в руки мерзну, але нічого, якось буде. О. Ми переможемо. Слава Україні!